Отож, одразу і про гроші, як то кажуть, те, що турбує кожного українця. Минулого тижня уряд схвалив проєкт бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. До другого читання видатки у ньому збільшились на п'ятдесят мільярдів гривень. На вашу думку, чи відповідає цей проєкт реальним потребам нашої економіки і які основні економічні ризики можуть виникнути внаслідок такого збільшення бюджету і, зрештою, як і чи можна їх мінімізувати?
Катерина, дякую. Насправді бюджет – це головний документ країни, головний закон, який приймає Верховна Рада кожного року. І дуже важливо, щоб цей закон, по-перше, від показував нам і насправді відображав потреби суспільства, відображав потреби держави на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік в усіх сферах, починаючи від мілітарної сфери в нашій ситуації, коли йде війна і наш захист від, від неспровокованої агресії Російської Федерації. Ну а далі, безумовно, як коли і як безпекові потреби покриті, нам треба обов'язково відображати всі потреби суспільства стосовно соціально-економічного розвитку держави, соціального захисту населення, медицинського обслуговування, освіти і наших дітей, і нашої молоді, і решту всього, пенсійне забезпечення, соціальний розвиток держави, логістичний розвиток, тобто всіх потреб держави, всіх частин державного життя, яке робить із держави державу, яке робить державу суверенною. І коли ми маємо бюджет вже зараз, затверджений Кабінетом міністрів для другого читання, і він зараз буде вже в парламенті, а це означає, що перше читання пройшло, все це проаналізовано комітетами, все це проаналізовано в другому читанні, до другого читання всіми профільними людьми і комітетами, і е, департаментами, які існують в країні, і Міністерства фінансів, і Кабінету міністрів, Міністерств, відомств, Верховної Ради. Це означає, що державний бюджет доопрацьований. Я хочу вірити в те, що державний, те, що державний бюджет безумовно створений і за підтримки, і згоди міжнародних фінансових інституцій, тобто Міжнародного валютного фонду і наших фінансових партнерів, тому що ми вимушені сьогодні отримувати їх фінансову допомогу. Ми знаємо, що у нас буде величезний дефіцит, який буде покриватися за рахунок допомоги держав-партнерів і Сполучених Штатів. Частково ми не знаємо, що буде далі при новій адміністрації, при новому президенті Трампі, але за допомогою європейської спільноти і інших країн, Великої Британії, Зеландії, Японії, Австралії, тобто всіх тих країн, які насправді наші дружні країни, які нам допомагають виживати в цей складний час.
Я хочу вірити в те, що бюджет насправді правильний і якісний. Чому? Тому що стільки багато фахівців приймає участь в його створенні, що він повинен бути якісний і він погоджений з усіма сторонами, які нам дають гроші. Інакше б такого не сталося, щоб ми змогли проголосувати за щось або погодити щось, з чим не згодні наші партнери. Але тут важливе питання не тільки прийняти бумагу, не тільки прийняти закон і папір, на якому він написаний, а саме головне його втілювати в втілювати в життя і якісно. Це саме головне, компетентно.
Пане Костянтине, розуміємо, що зараз головне – це потреби фронту. І зрозуміло, що бюджет насамперед спрямований на те, щоб забезпечити ці потреби, потреби сил оборони, оборонної промисловості. Але з іншого боку, ну, як казав Вінстон Черчилль, який відмовлявся, наприклад, робити секвестр культури під час війни, що якщо ми не воюємо за нашу культуру, то за що ми воюємо? У нас, до речі, от цими вихідними прийшов фестиваль поетичний, де були ну, всі найбільші зірки, наприклад, української літератури. Це був там від Андруховича до е, там сучасних поетів, такі як Павло Вишебаба, наприклад, приїхав просто з фронту, дали йому командири бойове розпорядження, дозвіл відвідати. І це... Але я точно знаю, що організатори, які є представниками соціально відповідального бізнесу, такі як видавництво Старого Лева, такі як Fest Republic, Fest, та вони, вони фактично це зробили собі в збиток. Тобто вони свідомо пішли в збитки для того, щоб організувати такі фестивалі. І насправді, щоб він не був збитковий, це смішні кошти, буквально смішні кошти. Ну, порівняно, наприклад, з тими запланованими були збільшеннями там для прокурорів, знаєте, тільки зарплати там мільярди, а тут йшлося про якісь там вже мільйон гривень. І це питання просто, як на вашу думку, наскільки цей бюджет є добре збалансований? Чи там секвестр торкається саме тих галузей, яких варто?
Андрій, я сподіваюся, що він збалансований. Як я казав, що ну, одне питання прийняти бюджет, тобто прийняти закон, а інша справа його виконувати. І виконувати його якісно, не корумповано, виконувати його відповідно до законодавства. І в цій ситуації я хочу вам сказати, що я все ж таки вірю в те, що бюджет не приймався саме тільки Кабінетом міністрів. Його, як я кажу, приймали за згодою і за підтримки наших фінансових фінансових партнерів Міжнародного валютного фонду, різного роду фінансових інститутів, таких як Європейський банк реконструкції і розвитку, Міжнародна фінансова корпорація. А саме головне, завдяки порадам Європейської комісії, завдяки порадам фахівців з Сполучених Штатів Америки. І я впевнений, що вони безумовно вважають процес двостадійним або тристадійним, коли спочатку треба прийняти якісний закон, а після цього його якісно виконувати. Те, що ви казали стосовно фестивалю і стосовно культурної підтримки культури в нашій ситуації, то безумовно, ну, Це невеликі гроші, і обов'язково, хоча б якщо уряд не може профінансувати на сто відсотків такі речі, то він хоча б повинен профінансувати це там на п'ятнадцять відсотків, а решту вісімдесят п'ять відсотків знайти тих саме меценатів і спонсорів, які розуміють, що, як ви правильно згадали Черчилля, культура – це саме те, за що ми воюємо, тому що ми воюємо за ідентичність нашої держави, за ідентичність нашого народу, а культура – це невід'ємна частина нашої ідентичності. Тобто це така ж сама ситуація, як повітря, яким ми дихаємо.
Уряд закладає додаткові кошти також на підтримку кількох таких пріоритетних галузей. Це, звичайно, ветерани, це освіта, це медицина. Наскільки, ну, враховуючи поточний рівень інфляції, це додаткові витрати є достатніми і які, можливо, ще сфери, на вашу думку, треба було би дофінансувати?
Я хочу вам сказати, що, безумовно, під час військового стану, під час бойових дій сьогодні все це фінансування, на жаль, не є таким, яке було б достатнім. Але ми розуміємо, що країна сьогодні в важкій ситуації, країна виживає сьогодні в цій неспровокованій агресії Російської Федерації проти нас. І ми розуміємо, що, безумовно, ми хотіли б більше грошей на все, але ми розуміємо, що їх десь треба брати. І ми маємо обмежений ресурс. І в рамках цього обмеженого ресурсу ми фінансуємо все таким чином, щоб, по-перше, досягти закінчення війни на прийнятних для України і українців умовах. А по-друге, все ж таки, як я казав спочатку нашого інтерв'ю, профінансувати всі атрибути держави і державності. Безумовно, я хотів би, щоб якомога більше ми фінансували і ветеранів, якомога більше ми фінансували і пенсійні, і соціальні виплати. Безумовно, я дуже хотів би, щоб ми більше надали грошей і в освіті, і медицині, тому що це майбутнє наше, це і сучасність, але все рівно це майбутнє, це якість послуг державних, коли людина бачить, їй або подобаються ці послуги, і вона згодна з тим, щоб розвивати їх надалі, або вона не сприймає якість цих послуг, або їх відсутність, і вона просто намагається кудись поїхати, шукати кращої долі. Як риба десь шукає, де воно глибше, так людина шукає, де воно краще. І безумовно, що всі українські люди, як патріоти, вони тримали, тримають і витримують багато чого в цій ситуації військових дій і військового стану в країні, але все рівно держава повинна надавати базові послуги відповідної якості для того, щоб заохочувати людей жити в нашій рідній країні і щоб відчувати себе українцями. Стосовно того, що ви, ви стосовно того, що ви сказали Які далі додаткові статті ми могли б профінансувати за рахунок чого, то, безумовно, я сподіваюся, що бюджет буде коригуватися. Я сподіваюся, що в бюджеті двісті вісімдесят мільярдів гривень надається пенсійному фонду. І пенсійний фонд після цього, як ви бачили статистику, і насправді це мене, це мене обурює, видає спеціальних пенсій сто двадцять мільярдів гривень. Тобто ми даємо з державного бюджету грошей платників податків двісті вісімдесят мільярдів до пенсійного фонду, а з цих двісті вісімдесят мільярдів, які ми додаємо, фінансуються в тому числі сто двадцять мільярдів спеціальних пенсій. Я згоден з тим, що спеціальні пенсії повинні існувати, але коли я узнаю, як ми всі з вами, як суспільство, отримуємо інформацію, коли спеціальні пенсії отримують прокурори або інші силовики, які, вибачте мені, отримують фальшиві інвалідності, а за рахунок цього, за рахунок фальшивих інвалідностей і насправді шахрайської поведінки, яка карним чином люди повинні за це відповідати, після цього державу, в тому числі по цих фальшивих інвалідностях і свідоцтвах, виплачує не всі сто двадцять мільярдів, а я впевнений, що багато мільярдів гривень. І це треба проаналізувати. Це треба, щоб було з'ясовано, хто отримує ці сто двадцять мільярдів. Якщо там насправді є законні люди, які законно отримують, то дай Бог, вони заробили ці гроші тим, що вони працювали все своє життя на державу. Але я впевнений, просто впевнений, маючи насправді масштаб подібної шахрайської ситуації, шахрайських схем, які ми діяли от у цих всіх правоохоронних і е, митних податкових решту органів, то треба це проаналізувати. Я впевнений, що там закопані щонайменше десятки мільярдів гривень, які можна або повернути реальним пенсіонерам, які сьогодні отримують три тисячі гривень пенсії, або трохи більше, або повернути ці гроші на ці додаткові програми і ветеранів, і вчителів, і решту соціального захисту нашого населення.
Ви знаєте, підмічу в контексті вашого остан... вашої останньої цитати, що справді немає жодних державних грошей, є лише кошти платників податків, і саме цими коштами платників податків ми маємо зробити усе можливе, аби українці не виїжджали, а залишалися усупереч, але залишалися, бо тоді для кого буде ця наша перемога?
Катерина, я згоден з вами, тому що Путін саме хоче того, щоб українці поїхали якомога більшою кількістю, і щоб це була не густо населена територія, а це, це була територія, де взагалі людей не буде, і це була сіра зона. І насправді ми, платники податків, даємо обраній владі, а це Верховна Рада, і президент, і Кабінет міністрів, які вони призначають, свої гроші як платники податків для того, щоб вони робили життя українців кращим, щоб ми, по-перше, хотіли жити на своїй землі, залишалися тут і, безумовно, відчували, що ми є частиною цивіліза-, цивілізації, цивілізаційного розвитку, який сьогодні в світі існує. Ми ж розуміємо і бачимо, як живуть насправді найкращі країни. Да, вони працювали дуже важко і тривалий період часу для того, щоб цього досягти. Але не можна сказати, що українці ледачі, українці хочуть і весь час працювали історично, і ми далі будемо це робити для того, щоб країну робити кращою. Але в цій ситуації ми хочемо і насправді вимагаємо компетентних дій уряду, перш за все, компетентних дій чиновників, компетентних дій бюрократів, а після цього компетенції і Верховної Ради, і Офісу Президента для того, щоб насправді вони компетентно, правильно і насправді доречно і правосудно витрачали наші гроші, які ми як платники податків сплачуємо до державного бюджету України.
Що ж, дякуємо дуже. Костянтин Жеваго був в нашому етері, меценат, інвестор, підприємець. Дякуємо за цю розмову.